Друзі, вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. У мене сьогодні буде насичений день, бо <clears throat> буду розбирати свій стілаж з моїми рослинами. Буду наводити порядок і буду коліуси свої черенкувати, обрізати, передивлятися, від, е, сортувати, вкорінювати, ставити на вкорінення. А з цими теж вже там полию, підкормлю і буду ставити теж вже на, на друге місце. Там он теж наверху в мене багато вже понаростало в великих горщиках, і буду всі ці рослини впорядковувати. Цілу ніч не спала, внучка не давала спати. Щось в неї була безсонниця, це їй має бути в лютому три рочки. Хто має маленьких діток, знає, як це важко ростити маленьку дитину. Будемо пити чай перед тим, як я оце все буду розгрібати. І будемо отой чай, що я вчора показувала в таблеточках, дегустувати, бо він ніби енергію дає на цілий день. Вчорашній чай
З жасміном зелений.
зелений з жасміном заспокійливий, що я казала, що ромашкою чути, то зараз покажу. Він гарно напарився із того пакет, брикетика маленького, дивіться, прямо листочки. І там ще є квіти жасміна.
Ти просто столувала його.
А, ось квіти жасміна є. Ну, його ще можна заварювати раза чотири. Бачите, скільки багато вийшло з того брикетика. І що хочу сказати, він дійсно такий цікавий. Він коли настоявся, бо зразу, як я заварила, пробувала пити тоді, то да, він ромашкою віддавав, а потім він добре, оце п'ять хвилин пройшло, він впарився і набув <clears throat> такого цікавого присмаку. <clears throat> Такий трошки терпкий на язикові, приємний. Я випила дві кружки і
Маленьких, скажи.
ну, тих стекляних дві кружечки випила. І він, ну да, він діє заспокійливо, тому що я завжди на ніч п'ю заспокійливі ліки. То я їх не пила, ті ліки.
Якийсь такий був спокій на серці, на душі, що такий все приглушене було.
Світ приглушений.
Ну, давно такого спокою було, ну, не було. Ліки навіть не давали того ефекту, як дав оцей чай спокою. Стан спокою. Не знаю.
Я хочу його ще питати сьогодні.
Ще раз показує дочка, ось цей чай ми пили вчора.
Ой. Це з оцього листочка стільки оце.
Китайський. Да, оце з цього листочка ось таки набухло. Зараз ми будемо пити пуер. Енергія на, на цілий день. Зараз будемо пробувати ще цей. Чи він, який ефект дає. Ну, цей класний, заспокійливий, рекомендую. Не те, що, що там реклама, ну, ну дійсно, мені, наприклад, дуже сподобався. І ефект супер. Будемо його на ніч пити. <laughs> Заварили цей пуеро, він якимись носками <laughs> чути. Ой, аж я закашлялася. Мишечками чути. Ху. Ну, зараз він настоїться, можливо, він тоді розкриє всю свою палітру е, е, смаків риса.
Риса.
<coughs> Ой, я, я ж закашлялась.
А його що?
Е,
А його, бля, аж десять штук.
його десять штук мисочки.
Мишачків. Ну, це бадьорість з рисом.
Це, це вже бадьорі, тільки нюхнула, ти вже проснулася.
Ні, ну у нас є вони інші пуери, теж можна.
Ну, то потім ми ті пуери попробуємо. А цей... Ну, це так само, як я вчора казала, що цей ромашкою чути, чи бурян буряном, але він потім оце п'ять хвилин настоявся і дав свій ефект прикольний. Так само, напевно, і цей зараз він настоїться п'ять хвилин, розкриє свою гаму. Будемо пробувати. Ну, зразу мисочками, <laughs> носками. Бадьорість зразу, зразу сон пропав. <laughs> Пробило. Ще раз нагадую, як заварювали цей пуеро, так як і вчора. Ну, це всі ці чаї так заварюються. Посуд обдається кип'ятком, кип'яток зливається, потім кидається брикетик цього любого чаю, що ми виписали, китайського. Він трошки набухає, розколочуємо і потім воду зливаємо, і тоді заливаємо знову кип'ятком третій раз, і він настаюється. Дуже хочеться. М, вже гарно пахне, пахне чорним чаєм з горіхами.
Пахло носками.
<laughs> Да, пахло носками.
Ось такий колір він має. Ну, ще буде настаюватися ще хвилинки чотири. Ось такий чорний чай вийшов з запахом горіхів.
І заварки з брикетика маленького.
І он скільки заварки. На смак також чорний чай, крепкий чорний чай з горіхами. Мишечками не чути.
Ну, він з рисом. Це рисовий.
Це рис, мабуть, дає е, смак горіхів.
Да. Це з рисом.
Все, п'ємо чай, а тоді вже і розкажу, як буде вштирювати <laughs> цей чай. Бо той дуже, дуже заспокоїв. Вообще, ну, ну офігенне було состояние. Абсолютного спокою. Вообще, ну, давно я такого не відчувала. Абсолютний спокій. Класний, класний стан, да. Ну, зараз будемо це дивитися, що воно буде. Так, роботу я свою зробила. Їсти наварила, поприбирала. І зараз вже, слава Богу, обід, буду займатися своїми рослинами. Але про них я зніму окремо відео, завтра виставлю. За сьогоднішній чай пуеру, що можу сказати? <clears throat> Бадьорість є. Є бадьорість. Втома пройшла. Нормальне таке самопочуття. Нормально так себе відчуваєш. Ну, схожий ефект дає калина. Я ягоди калини заварювала, коли була сильна втома. І е, цілий день була бадьора. Е, до речі, кофе люди п'ють, щоб бути бадьорими. Кофе в мене визиває обратний рефлекс. Тобто я, якщо чим крепше кофе, тим більше я хочу спати. Тому кофе я не п'ю принципово, тому що, ну, взагалі вирублює не по-дєцьки, як я п'ю кофе. Це вже провірено, провірено руками. А от калина тримає мене в бадьорості. Ну, пуеро також втома пішла, себе відчуваєш так легко.
Не те, що щоб отак все хочеться швидко робити, там, а так, ну, прикольне таке відчуття, дуже спокійна і так з настроєм, спокійно собі хочеться щось робити. Сьогодні я буду ці розбирати свої стілажі, свої рослини. Отут їх треба вже деякі от черенкувати. То я кажу, то відео окремо я зніму, завтра вже виставлю. А за чай, чай прикольний. Буду ще ті пробувати, там бачили, різні є чаї з різним ефектом дії. Ну, будемо експериментувати, <laughs> на собі пробувати. Ну, оце пуеро і той з листочками, я забуваю, як його називати. Заспокійливий ми будемо пити на ніч, а цей <laughs> можна пити на день. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве. І до нових відео.